Papadeus, Papadeus, Papadeus. Pum, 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 pum. Papadeus, Papadeus, Papadeus. Pum, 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 pum. Papadeus, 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 Papadeus. Pum, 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 pum. Papadeus, Papadeus, Papadeus. Pum, pum, pum. Papadeus, Papadeus. Pum, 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 pum. Papadeus, Papadeus, Papadeus. Pum, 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 Papadeus, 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 Papadeus. Pum, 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 pum. Papadeus, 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 Papadeus. Pum, Papadeus, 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 Papadeus. Pum, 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 Papadeus, Papadeus. Papadeus, Papadeus, Papadeus. Papadeus, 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 Papadeus. Papadeus, Papadeus, Papadeus. Papadeus, Papa, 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 Deus, Papa Deus, Papa, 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 Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Drake, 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 Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus.
Петро, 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 Папа Деус, Папа Деус, Папа Деус, Папа Деус, Петро, Петро, Папа Деус,
Папа Деус, Петро, Папа Деус, Папа Деус, Петро.
Ось, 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 ось.
Колись наша природа була не такою, як зараз, а зовсім іншою. Крапка. Передусім, люди були трьох статей, а не двох, як нині, чоловічої і жіночої, бо існувала ще й третя стать, що поєднувала в собі ознаки обох. <laughs> Крапка. Тіло було круглясте, спина не відрізнялася від грудей, рук було чотири, ніг стільки ж. Крапка. І у кожного на круглій шиї по два обличчя, що дивилися у протилежні боки. <laughs> Крапка. Голова була спільна. Вух мали дві пари, сороміцьких членів двоє. <laughs> Крапка. Страшні своєю силою. Вони плекали величні задуми і зазіхали навіть на владу богів. Крапка. І от Зевс, кома, і решта богів почали радитись, кома, як чинити з ними, кома, і не знали, як бути. Нарешті Зевс, кома, на силу щось придумавши, кома, каже, дві крапки, пішла пряма мова. Здається, я знайшов спосіб і зберегти людей, кома, і покласти край їх буйству, крапка. Я розріжу кожного з них навпіл, Крапка. Сказавши це, кома, він почав розрізати людей навпіл, як ріжуть, ой, вибачте, <clears throat> як розрізають перед маринуванням ягоди горобини, кома, чи як ріжуть яйце волоском, крапка. І кожному, кома, кого він розрізав, Аполлон за його наказом мав повернути в бік розрізу обличчя і половину шиї, щоб, дивлячись на своє каліцтво, людина ставала трошки скромнішою. Ставте крапочку далі. І Аполлон повертав обличчя, кома, і кома, постягувавши звідусіль шкіру до одного місця, кома, що тепер зветься животом, кома, зав'язував отвір посередині, кома, це місце тепер зветься тіре пупок, знак оклику. І ось, кома, коли тіла таким чином були розсічені навпіл, кома, кожна половина палко поривалася до другої своєї половини, кома, вони обіймалися, кома, спліталися, кома, і, кома, пристрасно бажаючи зростися, кома, вмирали від голоду, кома, і бездіяльності, кома, тому що не хотіли нічого робити окремо, кома, так вони й гинули. Крапка. І от далі. Тут Зевс, кома, пожалівши їх, кома, придумує іншу будову. Ха! Дві крапки, пішла пряма мова. Він переставляє їх сороміцькі члени, кома, які були до того повернені в той самий бік, що і колись обличчя, так що сім'я вони виливали не одне в одного, а на землю, кома, як цикади, крапка. А поміняв він їх сороміцькі члени, кома, встановивши тим самим запліднення жінок чоловіками, кома, для того, кома, щоб під час злягання чоловіка з жінкою народжувалися діти і... що? Продовжувався рід, правильно, ставте крапку. Отже, кома, кожен з нас, тире, це половинка людини, кома, розсіченої на дві камбалоподібні частини, кома, і тому кожен шукає завжди відповідну йому половину, крапка. І от, тире, люди, кома, що проводять разом усе життя, кома, не можуть навіть сказати, кома, чого вони, власне, хочуть одне від одного, ставте крапку. Таким чином, тире, коханням називається жага цілісності і прагнення її. Три величезні знаки оклику, три крапки далі. Нескінченно.
They call me the Wild Rose, But my name was Eliza Day. Why they call me it, I do not know. For my name was Eliza Day.
From the first day I saw her, I knew she was the one. She stared in my eyes and smiled. For her lips were the color of the roses that grew down the river, all bloody and wild.
When he knocked on my door and entered the room, my trembling subsided in his sure embrace. He would be my first man, and with a careful hand, he wiped out the tears that ran down my face. They call me the Wild Rose, but my name was Eliza Day. Why they call me that I do not know. For my name was Eliza Day.
On the second day I brought her a flower. She's more beautiful than any woman I've seen. I said, do you know where the wild roses grow? So sweet and scarlet and free.
On the second day he came with a single red rose. He said, give me your loss and your sorrow. I nodded my head as I lay on the bed. If I show you the roses, will you follow? They call me the Wild Rose, but my name was Eliza Day. Why they call me that I do not know. For my name was Eliza Day. On the third day he took me to the river. He showed me the roses and we kissed. And the last thing I heard was a muttered word as he knelt above me with a rock in his fist.
On the last day I took her where the wild roses grow. She lay on the bank, the wind light as a thief, and I kissed her goodbye. Said all beauty must die. And I leant down and planted a rose between her teeth.
They call me the Wild But my name was Eliza Day. Why they call me it, I do not know. For my name was Eliza Day. My name was Eliza Day. For my name was Eliza Day.
Вона несла в руках огидні тривожні жовті квіти. Чорт їх знає, як їх звуть, а вони чомусь першими з'являються у Москві. Жовті квіти. Недобрий колір. Вона звернула з Тверської у провулок і раптом озирнулася. Тверською йшли тисячі людей, сотні, але я впевнений, я присягаюся в тому, що вона побачила одного. Побачила і подивилась так, не те що стурбовано, а навіть якось хворобливо. А мене вразила не стільки її краса, скільки небачена самотність в очах. Скоряючись цьому знаку, я звернув за нею у провулок. Ми йшли вздовж нудного вузького провулку. А я йшов, я йшов, мучився тим, що з нею треба якось говорити, їй треба хоч що-небудь сказати, а то ми так розійдемось, я більше ніколи її не побачу. І раптом заговорила вона.
Вам подобаються мої квіти?
Я чітко пам'ятаю, як пролунав її голос.